Шахтар Донецьк першим відкриває єврокубковий сезон в ті часи, коли ми, знаєш, ще я завжди ржав з цього, з цих матчів, завжди ми угорали з цих матчів, коли грали якісь там кіпріоти, македонці, десятого липня ще, ще буде продовжуватися цей клубний чемпіонат світу з футболу, там будуть півфінали, а тут уже все. Тут уже от Шахтар Донецьк гратиме проти футбольного клубу Ільвес. І далі Шахтар Донецьк потрапляє на, якщо виграє у Ільвеса, потрапляє на Бешикташ. Це команда Оле Гуннара, команда, в якій на даний момент є там Алекс Окслейд-Чемберлен, наприклад, Чіро Іммобіле на даний момент, але хто там буде, ми не знаємо. Ще багато часу.
Змінюється принаймні в певних моментах. Їхня трансферна політика, вони тепер не тільки купують зірок, а і молодих футболістів. Наприклад, в них там Кенні Арройо, молодий еквадорець, якого вони там в багатьох топ-клубів, з топ-чемпіонатів перекупили. Зараз вони із Словаччини гамбійця беруть Баджо. Що стосується Ільвес, ну так, це посередній клуб навіть в чемпіонаті Фінляндії.
Ну, Ільвес, Ільвес. Хто це? Що це?
Не, не дуже помітній, я б сказав, в чемпіонаті Фінляндії, але вони потрапили в цей Єврокубок. В минулому сезоні зайняли друге місце, але ну, це був такий прям ривок, ривок-ривок, і вони дуже добре виступили.
Суперсенсація, ну так.
Але я не думаю, що це також має бути проблемою для Шахтаря.
Проблема.
Так, звичайно, там є ось ці розмови про те, що в них сезон в Шахтаря тільки початок, новий тренер і все таке, але ну, я, я думаю, що це проблеми мають бути вже перед Бешикташем.
Ну, а фіни грають, якби сезон іде у них.